І це інтерв'ю з Андрієм Юсовим ми сьогодні записали у Луцьку. Саме туди розвідники приїхали з сюрпризом до вісімдесятиоднорічної Тамари Лазаренко. Жінка активно донатить на Збройні Сили України та стала відомою завдяки соцмережам. Про надсекретну спецоперацію з подякою Сніжана Сидорук розкаже.
Я родилася в сорок третьому році, кажу. Родилася в війну і, і помирати в війну.
Тамарі Лазаренко з Луцька вісімдесят один. Відколи почалося повномасштабне вторгнення, пенсіонерка почала допомагати силам оборони. Перераховує гроші зі своєї пенсії.
Получила пенсію, дала тисячу гривень, відклала п'ятсот гривень, відклала тисячу і поділила. Все, бригада сорок сьома, опять рубіж для розвідки.
Кому задонатила, жінка ретельно занотовує.
А це ти відмічаєш, що ти вже закинула гроші туди?
Да, да, да.
Поняла.
Ну, що я закинула? Гуру я кидала. Ну, я стала записувати. Якби для себе вести щот. Не то, що щот, а ну, облік такий, що кому послала, галочку поставила.
Процес підрахунку донатів зняла її онука і виклала у соцмережі. Каже, не очікувала, що цей допис стане настільки популярним.
двадцять тисяч переглядів, тридцять, п'ятдесят. Я була на роботі, телефоную бабусі, кажу: бабуль, ти стала популярна, тобі телефон.
Зірка.
Лачин запостив, багато пабліків запостило. На сьогоднішній день відео вже сто тисяч переглядів має.
А на цьому відео момент знищення патрульного корабля окупантів Сергій Котов вартістю у шістдесят п'ять мільйонів доларів українськими морськими дронами. Вогневе ураження відбулося у ніч з четвертого на п'яте березня. У цей день свій день народження відзначала пані Тамара. І це, каже пенсіонерка, стало для неї найкращим подарунком. Новину почула по радіо.
І передають. Я так кажу, боже, хлопці, молодці які. У мене сьогодні день народження, говорю, ви мені такий подарок зробили.
Привіт! Привіт! Я не сама, бабуль. Боже, до тебе прийшли.
Доброго дня.
Добрий день.
Пані Тамаро, можна до вас?
Можна.
Сьогодні до пані Тамари завітали представники ГУР. Жінка розгубилася, бо не очікувала побачити таких гостей на своєму порозі. Щоправда, одразу впізнала речника військових розвідників.
Я як побачила, мені в зубу дихання сперло. Я,
Ну.
я просто не, я не ожидала.
Андрій Юсов приїхав за дорученням свого керівництва з подякою. Так, каже, розвідники хочуть віддячити пані Тамарі за грошову підтримку. Завзяття бабусі-благодійниці розчулило і їх.
Попри те, що жінці вже понад вісімдесят років, вона приділяє багато власного часу, ресурсів для того, щоб ретельно відстежувати, куди йдуть донати, як йдуть донати, самостійно це робити. Це гарний приклад, який надихнув вже багатьох українців.
Дуже дякую, дуже дякую.
Слава Україні! Дякуємо за допомогу.
Героям слава, героям слава! Боже, я завжди молюся за тих хлопців.
Так, це вам.
Пенсіонерці подарували планшет, а на ньому відеозвернення Кирила Буданова.
Пані Тамаро, від імені Головного управління розвідки і всіх сил оборони передаю вам вдячність за ваш внесок у нашу спільну боротьбу проти російських окупантів. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Візит, як і привітання очільника ГУР, стали для бабусі справжнісіньким сюрпризом. Про гостей у пікселі знала тільки онука, але зберегла таємницю гурівців.
Я буду ще з більшою силою, ще, ще більше донатити, тому що, ну де, ну, ну, сам Буданов привітав, подяка. Юсов у мене в хаті. Це, це вища точка, вищий пілотаж.
Пані Тамара каже, скільки буде жити, стільки буде донатити. І закликає кожного українця допомагати війську.
Щоб прискорити нашу перемогу, то ми повинні донатити.
З Луцька з вірою у перемогу та Зе Ес У Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.